Він передзвонив другий раз і вже краще говорив. Я кажу, що в тебе, що з тобою не так? Він каже, я не знаю, але в мене шевелиться тільки голова. Він сказав. Ні, бо я щось так буду довго. Я кажу, я все одно, все одно завтра приїду. Ввечері він подзвонив і сказав, що мені потрібно що сказати. Я розумію, що ти не будеш зі мною після цього спілкуватися, але мені відрізали ногу. Ну, напевно, ти не приїдеш. У мене був шок. Я плакала, сестра плакала, і хлопець також. Я не знала, але я... ну, це була доля секундочки. Але я зрозуміла, якщо я зараз почну його жаліти, це не буде добрим. І я вибрала таку позицію гумору. Я кажу, яку? Він каже, праву. Я кажу, ти знаєш, вона мені ніколи не подобалась, <laughs> вона якась у тебе дуже, ну, така гиденька. І ми почали з того моменту з гумором відноситись до цього.